Доброго дня! У цьому відео ми проведемо огляд сертифікованого курсу «Використання прикладного рішення BAS КУП» від Центру сертифікованого навчання «Проком». Який програмний продукт ми вивчаємо на курсі? На курсі ми працюємо з прикладним рішенням BAS КУП. Слухачі проходять практичні заняття на конкретних прикладах, що охоплюють наступні ланки роботи підприємства: оперативний облік діяльності підприємства, відображення складського обліку, облік виробництва, облік основних засобів та нематеріальних активів, облік П Д В, облік доходів, витрат і визначення фінансового результату підприємства, а також формування бухгалтерських проводок та регламентних операцій. Для кого призначений цей курс? Курс орієнтований на широке коло слухачів, для ключових експертів підприємства, на думку яких будуть спиратися власники бізнесу при впровадженні або виборі програми, для працівників фінансово-економічної служби, для фахівців бухгалтерської служби, менеджерів відділів закупівель, збуту та маркетингу, інших фахівців, які планують безпосередньо працювати в цьому прикладному рішенні або отримувати з нього дані для аналізу діяльності підприємства. Як побудований курс та в якій формі проходить навчання? Курс побудований у вигляді наскрізного прикладу, що демонструє техніку ведення оперативного та регламентованого обліку підприємства у програмі BAS КУП від заповнення нормативно-довідкової інформації і введення первинних документів до отримання різного формату звітності і регламентів діяльності. На заняттях виконуються тільки практичні завдання, які відповідають реальним задачам обліку. Теоретична інформація та знайомство з внутрісистемним глосарієм надаються через методичний посібник та ексклюзивні навчальні презентації і публікації Ц С Н «Проком». Чому навчиться слухач на курсі? У процесі роботи слухачі навчаться відображати в програмі основні господарські операції обліку, купівлі, продажі, складські операції, розрахунки, облік доходів та витрат тощо. Засвоять використання сервісних механізмів та автоматизованих робочих місць. Засвоять основні принципи та методи ведення управлінського та регламентованого обліку в BAS КУП та набудуть навичок використання їх в процесі роботи. Розглянуть принципи обліку П Д В і взаєморозрахунків з контрагентами. Опанують методику обліку необоротних активів, розглянуть специфіку оформлення передачі товарів між організаціями, механізм інтеркампані, та навчаться здійснювати контроль і аналіз результатів за напрямами діяльності компанії. Де проходять заняття та яка вартість курсу? Курс доступний у двох форматах – офлайн у Києві та Запоріжжі та онлайн. Про можливість навчання в офлайн форматі та актуальну вартість курсу з урахуванням поточних знижок можна дізнатися на нашому сайті.
Які формати онлайн-навчання доступні в Ц С Н «Проком»? Це індивідуальні відеокурси, які передбачають самостійну роботу по відео з перевіркою домашніх завдань, зворотній зв'язок з викладачем по поточним питанням в персональному чаті та відеоконсультації з викладачем після вивчення окремих блоків курсу. Також доступні групові онлайн-заняття, які проводяться в форматі інтерактивних онлайн-занять в загальному чаті, де слухачі спілкуються з викладачем, а викладач бачить екрани слухачів і виправляє помилки. В цьому форматі також доступні відеозаписи занять групи, в якій ви навчаєтесь. Як проходять індивідуальні відеокурси в Ц С Н «Проком»? Це самостійне проходження практичних завдань по відеозаписам занять. При цьому завдання курсу виконуються слухачем в індивідуальній інформаційній базі. Навчальна інформаційна база зберігається на віддаленому сервері, що дозволяє навчатись з будь-якої зручної локації. Надається персональний чат з викладачем, який включає зворотній зв'язок по роботі з домашніми завданнями та оперативні відповіді на питання за матеріалами курсу. Відеоконсультації з викладачем після вивчення окремих блоків практикуму та або по завершенню курсу. Кількість годин консультацій уточнюйте в адміністратора. Графік та час консультацій узгоджуються індивідуально з кожним слухачем. Всі матеріали курсу, методичний посібник, відеозаписи та додаткові навчальні матеріали нашого центру доступні в Google Classroom. Як проходять групові онлайн-заняття в Ц С Н «Проком»? Навчання тільки в міні-групах від чотирьох до шести осіб. Заняття проходять в загальному чаті Google Meet. Після занять всі матеріали доступні в Google Classroom. Виконання завдань курсу виконується слухачем в індивідуальній інформаційній базі разом з викладачем. Навчальна інформаційна база зберігається на віддаленому сервері, що дозволяє навчатись з будь-якої зручної локації. Слухачам доступні відеозаписи занять саме своєї групи зі своїми питаннями та зауваженнями. Наскільки курс відповідає реальним задачам практики? Заняття проводять сертифіковані фахівці з практичним досвідом роботи, в тому числі на проектах впровадження. Це надає можливість реалізовувати прив'язку навчальних прикладів до реальних задач, які найчастіше виникають на проектах автоматизації. Що необхідно для старту навчання? Від слухача необхідно лише наявність комп'ютеру та стабільного інтернет-зв'язку. Перед стартом всім слухачам надаються доступ до навчального серверу з вже завантаженою учбовою інформаційною базою, методичні матеріали в друкованій формі для попереднього ознайомлення. При виборі групових занять надається інструкція по роботі з Google Meet та посилання на підключення до занять своєї групи. Для роботи в П З необхідна тільки наявність облікового запису Google.
При виборі індивідуального відеокурсу надається підключення до онлайн-кабінету двадцять чотири на сім на період навчання та підключення до індивідуального чату з викладачем для консультацій та постійної комунікації протягом курсу. Які навчальні матеріали отримує слухач курсу? Слухач курсу отримує сертифікований методичний посібник, який містить теоретичний матеріал по курсу та практичні завдання, що виконуються на курсі, методичні презентації, що розроблені викладачами Ц С Н. Також надається доступ до відеозаписів всіх занять терміном на три місяці та дві інформаційні бази BAS КУП, власна інформаційна база слухача для реалізації завдань курсу та демо-база. Яке свідоцтво отримує слухач курсу? Слухач курсу отримує сертифіковане свідоцтво про проходження курсу використання прикладного рішення BAS КУП. Свідоцтво підтверджує факт проходження курсу, і для його отримання необхідно прослухати курс. Яка тривалість курсу та графіки навчання? Тривалість курсу сорок вісім академічних годин. При виборі групових занять доступні денна, вечірня форми навчання або група вихідного дня. Графік підбирає адміністратор з урахуванням побажань слухача. При стандартному графіку навчання два-три заняття на тиждень по дві-три години курс можна пройти за дванадцять днів. При індивідуальному відеокурсі ви займаєтесь в будь-який зручний для вас час та в зручному для вас темпі. Як записатися на курс? Записатися на курс або задати питання ви можете будь-яким зручним для вас способом. Подзвонити за телефонами, залишити заявку на сайті, зв'язавшись з нами поштою, або написати нашим адміністраторам в соціальних мережах Facebook та Instagram. Навчання з Проком – це легко.